Лусь. Винайдення жувальної гумки бубльгум. Гум-гум-гум. На маленькій вуличці у місті Філадельфія у тисяча дев'ятсот двадцятих роках була собі фабрика у володінні родини Флір. На тій фабриці робили багацько різноманітних цукерок, у тому числі жувальних, схожих на жувачки. На горі над цехами працював собі молодий бухгалтер на ім'я Волтер Дімер. Його роботою було додавати числа і зводити бюджет докупи. Він добре розумівся на математиці і геть не розумівся на жувачках. На фабриці дуже бракувало місця, тож нову експериментальну лабораторію влаштували у кабінеті біля Волтерового. Туди понесли багацько різноманітних мензурок, посудинок, якихось колбочок. Що ж це таке буде? А це якраз була таємниця. Компанія намагалася створити нову жувачку. Жувальні гумки уже сторіччями були відомі. І чоловіки у високих капелюхах, і жінки у пишних платтях жували гумку для розваги і для того, щоб вилікуватись від якихось шлункових хвороб. Стародавні греки жували смолу мастикового дерева. Американські індіанці познайомили перших переселенців із смолою ялини. Це була така липка речовина, яку можна було добре жувати. Еге-ге, це було не дуже захоплююче. Але що як можна буде надувати бульбашки, жуючи жувачку? О, це було б дещо. Уявіть собі світ, повний дмухачів бульбашок. Таких собі бубль-гумерів. Ну бо бубль, тобто bubble, англійською це бульбашка, а гум – оце гумка. Щодня Волтер спостерігав за тим, що відбувається в лабораторії. Ну, а справи йшли не те, щоб добре. Одного дня начальник Волтера показав на якийсь чайничок, що містив у собі експериментальну гумку, і сказав: «Придивишся добре?» Через деякий час я вже не просто дивився, я вже її робив, згадував Волтер. Він додав трішки того, трішки того, трішки того і ось цього, але все одно нічого не вийшло. Може, створити нову жувальну гумку взагалі неможливо? І скоро Волтеровий начальник здався.
Але не Волтер. Він провів місяці, граючись із різноманітними сумішами. І нарешті щось почало відбуватися. Буль-буль-буль-буль-буль. Бульбашки! Величезні славні бульбашки! Суміш потребувала смаку, тож Волтер додав трішки кориці, щіпку зимника і крапельку ванілі. Але чи може це бульбашкове тісто стати бульбашковою жувальною гумкою? Волтер поклав шматочок у рота і почав жувати. Гум-гум-гум-гум. Коли надійшов час, він надув чудовезну бульбашку. «Вийшло!» – сказав Волтер. Схвильований, він поніс суміш колегам, щоб вони також спробували. «О, ми надували бульбашенції і стрибали навколо», – згадував Волтер. На жаль, наступного дня суміш затверділа і стала наче камінь. Так не надується жодної пристойної бульбашки. Але Волтер не здався, він знову повернувся до роботи. І через багато місяців додавання того і сього найсекретнішими складниками він так ніколи й не поділився. Волтер винайшов те, що шукав. Воно надувалося у прекрасну бульбашку і лопалося. Але чи може ця суміш нарешті стати бубульгумом? Щоб завершити своє грандіозне творіння, йому потрібно було трохи кольору. Рожевий був єдиним кольором у мене під рукою, сказав Волтер. Винахідник використав саме його. Отриману суміш нарізали на шматочки і п'ять її фунтів відвезли у місцевий магазинчик. Це якраз був день напередодні Різдва. Дітки, які прийшли у крамницю, отримали подарунок на все життя. Вони були першими людьми у світі, хто спробував бубльгум, який працює. Того дня Волтер провів урок, як надувати бульбашки. Усі відразу полюбили бубльгум. Щойно діти зрозуміли, що воно таке, бубльгум продався того ж пообіддя, сказав Волтер. Жувачка Волтера Дабл Бабл мала такий шалений успіх, що корпорація Флір виготовила цілі вантажівки цього смачного бубльгума. Його розвозили і по маленьких крамницях, і по величезних магазинах. От така от історія винайдення бубльгума. Гум-гум-гума.